Я мама дівчинки із фіброзом чистіка.
В країні почалася повномасштабна війна у 2022 році. Ми попали в гематологію.
Зараз моїй дитині майже 15 років і почувається вона добре.
Гематологія нам одразу виклала, не виклали діагноз, вони припускали, що це стався сильний рецидив дитини і рецидив на гематологію, рак крові.
Самі ми зі Сумської області, міста Конотоп. На початку повномасштабного вторгнення в 2022 році моя дитина захворіла на пневмонію. І потім ми зібралися поїхати в лікарню в Суми. 22 лютого я подзвонила до лікарки, вона сказала, що не їдьте, будь ласка, оскільки уже росіяни вторглися в Суми, тому їдуть до вас і, будь ласка, не приїздіть. Ми лікувалися вдома, в погребі, ми робили ін'єкції, бо, на жаль, не було жодного іншого способу пролікувати. Через 10 днів, ні, трішки більше, 15 березня нам вдалося виїхати зеленим коридором в місто під Полтаву, в Лубни. І так ми перебралися спочатку в Польщу, і потім перебралися сюди, в Італію, дякуючи Наталії з Брешії, волонтеру, яка допомагала і супроводжувала нас. Потім вона нас влаштувала сюди, розказала, як нам дістатися до Бамбіно Джезу. Вона нас влаштувала в готель.
Нам сказали, що потрібно виїхати, та як Київ бомблять, Охматдит закритий, ми не зможемо у ближайший час нічим вам допомогти. Ми будемо лікувати тут, але поки зі серйозності аналізи. У нас не було часу на роздуми, ми не знали, куди нам виїхати, але так як наша бабушка пропрацювала в Італії 20 років, знаючи мову, ми виїхали в Італію. Але коли ми ще лежали в Чернівцях у лікарні, ми познайомилися з жінкою, яка нам порадила Наталію з Брешії. Да, ми з нею созвонилися, вона волонтер, вона нам допомогла виїхати, вона нам допомогла попасти в Бамбіно Джезу.
І тут нам підтвердили дуже страшний діагноз: рак крові, лейкоз. Лікувалися ми, ну, та як кажуть, біда не приходить одна, через рік нам прийшлося забрати сина, і тут йому теж виклали діагноз аутизм.
Сказала, куди можна звернутися і за допомогою в Карітас та також в Святу Софію, де ми отримали фінансову допомогу. На даний момент моя дитина почувається добре, вона має всі медикаменти. Я дуже вдячна за це. Я дуже вдячна також Карітасу і Собору Святої Софії за можливість отримувати фінансову допомогу, яка була дуже важлива на той момент. І взагалі вона важлива для таких дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, для підтримки, бо вони потребують спеціального догляду і спеціальної, скажімо, терапії. От. Дуже вдячна вам за все.
Карітас, батюшка Володимир нам дуже-дуже сильно допоміг в тому плані, що коли в дитини розбився телефон, ми проходили це, дитина вчилася, розбився телефон, батюшка нам зразу допоміг придбати ноутбук, подарив дитині. Фонд Різдвяної свічки нам дуже допоміг, бо тому що 1000 євро – це дуже для нас великі гроші, це для дитини, для школи, потім і для Давида батюшка Володимир теж дуже багато допоміг. Ми дуже вдячні, дуже вдячні Санта Софії, дуже вдячні фонду Різдвяної свічки, що нас так підтримують. І я просто хочу подякувати і, може, і вибачитись за те, що ми є, але в нас немає другого виходу. І ми дуже-дуже вдячні.